В російському Уссурійську потопають будинки, автівки і ведмеді. Там прорвало греблю, що не витримало потужних злив через тайфун Гоні. За добу здощила двомісячна норма опадів, затоплені центр міста і прилеглі села. Споруди заливає просто на очах. Люди ледь встигли врятуватися на човнах.
Вода поднялась, ну, практически выше половины окна. Так что нам уже спасать нечего. Там у нас остались две кошки на стенке, три собаки.
Рівень місцевих річок підвищився на 8 метрів. Вода за лічені секунди поглинає багатотонні вантажівки. Затопило і Уссурійський зоопарк. Тварини тонуть в клітках, бо досі не вдається знайти ключів. Вже загинула ведмедиця Масяня. Решту звірів із човнів підгодовують волонтери.
Чуча, бери ручками, ручками, Чуча, ручками.
Лапы аж все вот так вот, ну как в крови, они трясутся, они охлажденные все, да. Они хлеб, говорю, толком вот брать не могли.
Інші тварини рятуються як можуть, навіть допомагають одне одному. Соцмережі вражені світлинами дивовижної взаємодопомоги звірів. На цю годину ліквідувати всі пробоїни на греблі не вдалося. В Уссурійську діє надзвичайний стан.